Вони кажуть, що перетворюють страшне на красиве. Вони створили перші у світі бамбетлі, столи та скрині з ящиків для боєкомплекту, барабани з касет, цукернички з гільз, меблі, так би мовити, з відходів війни. Усе, аби заробити якомога більше коштів для наших збройних сил. Власне, одним із натхненників цього проєкту є чинний військовослужбовець, а в цивільному житті айтівець Тарас Покорний. Разом із волонтеркою Наталією Кузьмою і командою понад двісті тисяч гривень уже вдалося їм спрямувати на потреби війська. Про волонтерський і мистецький креатив для доброї справи будемо спілкуватися далі. У нашій студії Наталія Кузьма, керівниця волонтерського проєкту «GIT», і чекаємо, що доєднається до нас дистанційно і Тарас. Тож, пані Наталю, добрий вечір, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Поки чекаємо на Тараса, розкажіть, як доєднався, підказують уже Тарас. Пане Тарасе, доброго вечора і вам слава Україні також.
Доброго вечора, героям слава, друзі.
Для початку, якщо можна із того, що можна, розкажіть нам, яка зараз ситуація на тому напрямку, де ви перебуваєте. Так ми краще зможемо зрозуміти, що кошти потрібні і на що вони потрібні, власне, усім світом зараз збираємо, кожен, хто може, донатить.
Ситуація, як на мою думку, як і <clears throat> на більшій частині лінії фронту, не є позитивною, на жаль, я не буду, вибачте, я буду реалістом, я не буду заспокоювати якимись казками або ще щось, але ситуація насправді важка, тому допомога потрібна завжди, кожного дня. Ну, не знаю, що ще додати.
Розкажіть нам, як, як розпочалася ваша з пані Наталею співпраця і як взагалі виникла така ідея виготовляти речі інтер'єру, речі стильні, ексклюзивні з того, що, так би мовити, є відходами війни?
Е, насправді це була, можна сказати, навіть спільна ідея, тому що там частинку ідеї подав я, потім Наталя її трошки трансформувала, видозмінила і вдосконалила, от, за що їй насправді дуже велика дяка. Е, ідея виникла в той момент, ми, коли ми думали, як ото можна е, назбирати коштів, як завжди, на дрони, автівки та навіть взуття чи екіпу, що зазвичай дуже-дуже потрібно, чи навіть тактична медицина, аптечки.
На жаль, не завжди і не всі, не всім видають, ну, ладно, видають аптечки, але, на жаль, вони не завжди укомплектовані ідеально, для прикладу. А, чи автівки, автівки – це взагалі витратний матеріал на лінії фронту. От. І ми думали, як ото назбирати коштів, як завжди, на якийсь дрон чи на якусь автівку. А, і я подав ідею, що можна от якісь отакі от ящики або відходи, гільзи, те, що залишається, те, що викидають, по суті, воно потім гниє на лінії фронту, а можна якось використати. Мені ця ідея прийшла після того, як я побачив, як наші артилеристи використовують гільзу як попільничку, а деколи як, можна сказати, сигнал тривоги, повітряної тривоги. Вони, ну, ми, ми також таке робили, ми просто стукали в гільзу, яка висіла, воно дзвенить, всі розуміють, що повітряна тривога і треба ховатися в підвал або хто куди, кому, кому де найближче виходить. От. І ми з Наталією якось це обговорювали, Наталя підтримала, каже, класна ідея, і подальший розвиток насправді дала більше Наталя вже е, такої індивідуальності е, цим речам, ексклюзивності е, та екологічності, я би це так охарактеризував.
Так, власне, тут саме головне в тому, що ці всі речі є унікальними, так, їх створюють в одному екземплярі, так, і тому є певна їхня додана вартість. Ну, а яка частина вашої історії, чому, власне, почали їх мистецько оформлювати?
Ми хотіли зробити щось не схоже, як от вже в масово пішло гільзи розмальовані, зробити щось таке, чого не робили раніше. Ну і, в принципі, Тарасова ідея була не те, щоб ми почали гільзи розмальовувати, робили саме інтер'єрні речі. І е, дуже багато ідей проходило в процесі. Коли ми почали робити, перше, що ми робили, це стіл з гартованого скла, з поршнями всередині, все в нас дуже якісно. І дотепер, я зараз розкажу, які ми зробили унікальні речі, дотепер я розумію, що та ідея, що в нас було просто заробляти на цьому волонтерських коштів, закривати збори, виросла в те, що це таке волонтерство преміум класу, якщо можна сказати, тому що це дуже дорогі речі, вони ексклюзивні. І коли я останній раз продала бамбетель за десять тисяч на проєкті «Час історії», <laughs> мені було дуже жаль, що це така маленька сума. І я з того часу вирішила все, ніяких не замовлень, ніяких таких проєктів, де це невелика сума, а справді це мають бути ексклюзивні речі. Якщо у нас все складається, ми попадемо до Залужного, то це може бути річ, яку, наприклад, наша делегація дипломатів дарує комусь з іноземців, тому що це не щось масове, це щось ексклюзивне. Плюс в кожній речі дуже багато символізму. Наприклад, бамбетель, чи знають в світі, що це суто український диван. Це наша інтер'єрна штука.
Навіть слово не всім відоме.
Так, навіть слово не всім відомо. Тому тут і бамбетель, тут і це, що ящик для Б К, тут і те, що це ручна робота, тут і орнаменти різні, що робить ці речі особливо цінними. Тому тут навіть збори ми в різний спосіб придумаємо закривати, а цей проект він виростає в щось дуже творче, символічне, круте, яке презентує Україну.
Ну, тобто розпочалося воно із того, аби збирати волонтерством, а виходить тепер на певний рівень, так?
Угу.
І як, якими сумами міряєте зараз приблизно?
Я вам зараз скажу, останню річ, яку ми зараз хочемо продати, коли ми були на нацвідборі Євробачення з моїми друзями з гурту «Yagody», ми познайомилися, ви знаєте, мабуть, гурт, команду з Ліги сміху, ветерани космічних військ. І Курану дуже сподобались гурт «Yagody», і я до їхнього піар-менеджера кажу, от, оцей майданчик нам треба, тому що вони збирають великі суми, вони погодилися, і вже є попередня згода, що цей барабан крутезний, простріляний, який, по суті, вже є історією з гаубиці, яка теж не у всіх є, які військові називають три сокири, що Yagody вже використали на концерті.
Угу.
Це не просто символічний барабан, це барабан, який грає, простріляний, де такий в світі є, немає. І вони погодились його продати через свій ютуб канал і пообіцяли, ну, менше ста тисяч не буде. Мені вже це влаштовує, <laughs> можна далі тільки більше.
Ну, дійсно, велику вагу має і аудиторія, і поширення, і те, що українці як роблять, вони роблять красиво, воно і виглядає дуже мистецько довершено, і, відповідно, якщо десь буде стояти в поважному місті, то матиме ще й естетичну якусь місію, так і, можливо, це більше заохотить людей купувати. Щодо символізму, про який тут уже згадували, пане Тарас, ваша, ваш проєкт називається «GIT», і, власне, ваш позивний такий же. В чому символізм цієї назви? Чому такий вибір?
Відверто кажучи, я спочатку був навіть трішки проти, але потім Наталя мене все-таки переконала, і я згодився. А позивний «Гіт» я, відверто кажучи, вибирав ту ніч, як їхав в Київ, в ніч з четвертого на п'яте березня двадцять другого, да, березня двадцять другого року. А, на мою думку, якщо б ми втратили столицю, ми б втратили всю Україну, тому я їхав саме в Київ. А, і в ту ніч я от вибирав собі позивний, я хотів щось таке, щоб це було зв'язано з ай ті-сферою, так як я до повномасштабки програмував. А, але щоб воно якось вимовлялось відносно адекватно, ну там, для прикладу, є відомий такий а, програміст, культова особа Лінус Торвальдс, автор а, операційної системи Linux, ядра Linux, а також е, системи контролю версій Git. А, але воно важко вимовляється, да? Там, не знаю, якісь інші слова важко відміняти. А тут коротеньке слово, три букви, посередині буква І, слово Git. Але я після того вже був і дідом, і котом, тобто людям насправді важко сприймати такий позивний. От, така курйозна ситуація. Але коли, коли ну, з'явилася ідея цього проекту, Наталя запропонувала таку назву, я спочатку трошечки пручався, але зрештою погодився. Воно несе насправді деякий такий символізм з огляду того, що система контролю версій Git, вона з одної сторони, вона е, не має центральної е, частини, тобто вона розосереджена, вона живе е, в кожного програміста на комп'ютері, який використовує цю, цей репозиторій. А кожен продукт, це як е, який от, е, від проекту GIT, е, він як бранча, і от кожна віха історії – це як коміт. Е, я думаю, айтішники мене десь зрозуміють. А на момент випуску коміт, initial commit, да, це от там от маркування на цьому ящику. Наступним етапом воно десь попало на фронт, десь проржавіло, це наступний коміт. І отак от бранча – це, по суті, посилання на е, <clears throat> останній коміт, який посилається на коміт, на коміт, на коміт, і отак от складається ця історія. Тобто в кожної речі є своя історія, і, як на мене, дуже символічно в цьому всьому, що ми використовуємо саме е, українські орнаменти, українські розписи на цих речах.
Угу.
А, символізм, для, для мене це символічно тим, що ми боремося не тільки за землі, за шахти, за море, за доступ до Дніпра чи за атомну електростанцію. Ми боремось за нашу націю, ми боремось за нашу культуру, за нашу мову, за наші традиції, за наші співанки. Тому барабан, який взяв участь у Євробаченні з фронту, з українським розписом для українського гурту, який звучав на всю Європу, як на мене, це от передостанній коміт, тому що останній це буде продаж, з якого кошти підуть на автівки або на дрони і поїдуть до нас на наш напрям або на інший напрям, будь-який напрям. Треба допомагати З С У, треба силам оборони, С С О, С Б У, всі хлопці борються просто, просто як тигри. Але без підтримки тилів важко.
Ну, або потім, можливо, навіть і перепродаж, і це буде таке, <laughs> така циркуляція доброї справи заразом. Пані Наталю, ви вже згадували про історію деяких речей, так і про цей самий барабан, і так натякнули нам, що є щось, що плануєте, на, на чому плануєте одержати підпис Валерія Залужного. Що це за річ? Тому що кожна має вже свою історію. Так.
Угу. Ми давно придумали, довго реалізовували, тому що це все було непросто, тому це ексклюзивні речі. Вони через те, що вони ще й так довго виготовлюються, я тому вже не згодна, щоб воно продавалося за менше, ніж сто і більше тисяч гривень. Це ідея нашого коваля. Ми коли в своїй маленькій ком'юніті обговорювали, що робити, він каже, давайте я зроблю сейф за всіма стандартами, він класно працює зі сталлю.
Він зробив цей сейф з ключами, все як належно. А наші майстри Олена і Сергій Роман, наш коваль Юрій Сентимрей, вони зробили з ящика для Б К, ми підібрали спеціальний розмір, ну якби упакування для цього сейфу, не знаю, чи правильно говорю, воно все на ніжках металевих, все зроблено суперово, як має бути, не соромно головнокомандувачому колишньому, подарувати, і е, оздобили його. Ми теж довго думали, що це має бути. Спочатку було це Мастер Йода, тому що тоді обігрувалися в інформаційному просторі, потім думали Бандера, подумали, а потім подумали, що це все-таки заїжджені речі, дуже попсові. І вибрали таку непопсову річ, село нашої майстрині, де колись проходила лінія фронту, там дуже багато сенсів. Хоча, коли ти дивишся на сейф, там просто сонце що сходить. Але це от як і е, пісня, ант, ант, забула, що цей гурт, який співав, що це сонце зійде, все одно над Україною, цей символізм віри в перемогу. І от зараз у нас завдання зірочкою таки попасти до Залужного, серед зрозумілих політичних причин в нього зараз публічний штиль, підписати, сейф ми йому даруємо, а підпише він, ми зробили з ящика для Б К кейс для документів. Оце він має підписати, це ми будемо продавати. Сейф ми казали, що ми подаруємо, ми подаруємо. І підписати, подарувати не проблема. Я вже домовилася, що візьмуть, підпишуть, але мені треба попасти особисто, щоб була ця фотографія для промоції.
Додана вартість там.
Та. Тому е, зараз ми над цим працюємо, допомагає наша народна депутатка зі Львова. Хоча вчора у нас була волонтерська акція, і хлопці-штурмовики казали, що ну, якщо треба, достам тебе до Британії, але має бути е, це фото. Тому ми налаштовані позитивно. Це ж українські волонтери, вони завжди знайдуть шлях.
Ну, цікаво, що всі ці речі, ці речі, вони з війни, так? І як відносяться ті люди, які дивляться на них, чи готові вони купляти?
Угу.
Бо, ну, деколи в наших людей є такі певні думки про те, що може нести якусь погану ауру чи атмосферу. Ну, є різні люди, так, як оцінюються? Чи чули взагалі такі відгуки, наприклад?
Не було в нас таких. Не було, тим більше у нас не масовий продукт. Але навіть коли ми проходили на якісь проекти, от зробили ми з ящика для Б К приліжковий пуф. Він не асоціюється з війною. В тому і магія нашого проекту, що коли ти дивишся на цей стіл, на цю скриню, то батьки, одна, одна скринь стоїть в школі вільних і небайдужих. Mm-hmm. І я от говорила теж з майстринею нашою, вона каже, ти розумієш, це має стати е, дитячий мода на мілітарі лофт, щоб хлопчики росли, дивились на цю скриню, яка красива, в якій він може зберігати свої машинки чи іграшки, але вона зроблена з ящика для Б К, і це буде пам'ятка. Ніколи не забувай, ніколи не пробач, щоб ми ніколи цієї помилки не повторили. І воно класно виглядає, воно абсолютно безпечно, екологічне, з поршнями. Ми все продумали, красиве, але разом з цим це річ, яка була на війні. Щоб пам'ятали і щоб ставало модно. Тому якихось речей, що там щось було, не було таких.
Ну, ми так зрозуміли, що Доводиться різноманітні способи вигадувати, деколи і викручуватись, і шукати підтримки і в рідних, і за кордоном, в партнерів, друзів, аби лишень акумулювати необхідні кошти, тому що їх потрібно завжди. Як пан Тарас розповідав, автівки, та це не секрет, це розхідний матеріал, так само, як і дрони, особливо еф пі ві.
Угу. Угу. Угу.
І вочевидь, це зараз відчувають всі, так? Навіть ми із колегами допомагали, збирали донати нашій подрузі, журналістці, яка виготовляє сама еф пі ві-дрони з командою, і збори йдуть що далі, тим важче.
Угу.
Попереду літо, і, можливо, це буде іще важче. І, як хтось влучно сказав, це не військовим треба, щоб в них була ця техніка, дрони і так далі, це нам треба, щоб вони в нас були. От як ви виходите з ситуації, як все ж таки вдається закривати збори?
Угу. Є різні напрями волонтерства. От є люди, котрі очолюють фонди, е, е, і е, їм потрібно просто постійно нагадувати, давати відео з, від військових, скажу цинічно, десь подавити на жалість, десь на почуття провини, десь гнівом, але постійно це як маркетингові ходи, нагадувати про себе. Я ж, як волонтер такий, який систематично допомагає, але не, е, е, я не маю свого фонду, я зараз найбільше допомагаю фонду, фонду «АвтоАнгел», тому що ми раніше допомагали Тарасовому підрозділу, але вони їх зараз настільки допомоги багато не потрібно. Тарас сам вже як медійна особа може будь-який збір закрити, якщо йому потрібно. Люди йому дуже довіряють, це теж один з напрямків, коли це лідери думок. Що стосується мене, моя фішка – це генерувати ідеї. І ми от останній збір, який збирали на пікап, це от керівник фонду, він каже, ну, якщо Наталя береться, ну, то ми точно зберемо. І ми продавали е, ящики вина, ми продавали намиста, ми продавали, е, танцювали зимою, без, ну, в, в платі, в сенсі без шуб, наприклад. Ну, у мене, наприклад, там минулого року, коли було моє день народження, я зробила пішу ходу ну, від свого дому дійшла до Зарваниці. І весь цей час висвітлювала сторіс і в такий спосіб збирала. Тому е, я так виходжу з цього положення. У мене немає такого важко, не важко. Треба, і а що, що можна зробити? Генерувати ідею. Тому що, що військовим легше, чи може тим, хто в полоні легше, чи може тим родини, котрі чекають своїх. І коли про це думаєш, що це важко, не здається вже ніяким важко. Навіть вчора оця ідея, ми просто взяли карамелі, у нас були класні, великі, ми їх міняли на донати. Залучили дітей своїх, чужих і трошки виторгували в ході цього, придумали ідею, що найкраще це в школи віддати, і просто кожна дитина купить цей карамель, і вже кілька еф пі ві-дронів будуть.
Ну, пане Тарасе, вже зазначили тут, що і у вас самого така позиція, що можете закривати збори, так? Ну, розуміємо, що це, мабуть, ай ті-ком'юніті, так? Ми знаємо, як загалом...
У мене звук пропав.
Ви чуєте нас зараз? Чи чути нас, пане Тарасе?
Я постараюсь перепід'єднатися зараз.
Добре, почекаємо. Чекаємо вас на зв'язку. Е, ну, ми помічаємо ще крім цього, так, що коли починаються такі масовані обстріли, як зараз тривають, так, в принципі, люди починають донатити, бо бачать це от перед своїми очима, коли чують, як ці ракети пролітають, де вони вибухають, але чомусь от там перерва була в сорок чотири дні, мені здається, так, між обстрілами, і відразу ці донати падають.
На жаль,
Люди ніби забувають про те, що війна вона триває і без того, щоб сюди прилітали ракети. Навпаки, треба донатити для того, щоб ці ракети сюди не долітали.
Ну, але є ще такий фактор, що людина може в своїй стрічці, в своїй бульбашці прогортати десять донат, ну, десять зборів за день.
Угу.
І я маю невеликий досвід, але е, кидали і по п'ять гривень, і по двадцять гривень. І це навіть приємно з того погляду, що ти думаєш, от це і тобі кинули, і ще комусь, і ще комусь.
Угу.
Пане Тарасе, чи ви нас чуєте, бо підказують режисери, що вже ви на зв'язку?
Е, так, уже вас чую. Е, з огляду того, що у нас тут зі зв'язком трішки проблеми, донатьте на Старлінки, будь ласка.
І от і відразу пішов правильний запит і посил, так, потрібні старлінки. Ну, ми говорили про те, що люди чомусь, коли чують свист ракет, вже так, от останні ці тижні, коли б'ють по енергетиці, донати трішки зростають. А коли от сорок чотири дні паузи було, то ніби забувають про те, що лінія фронту існує, ну і про те, що ви і самі вмієте закривати свої збори, так, мабуть, ви користуєтеся своїм ком'юніті, цим ай ті-ком'юніті, так, яке, в принципі, є активними. Але загалом, що робити для того, аби люди не забували про те, що лінія фронту існує, і що потрібно постійно щось. Так? Ну от зараз ви навіть озвучили, потрібен Starlink, поганий зв'язок. Це теж така річ, яка може постраждати після обстрілу, і треба буде ще один Starlink, і ще один. Це не означає, що на цьому все завершилось. Купили один і забули.
На жаль, на війні, особливо на лінії бойового зіткнення, дуже багато речей стають витратним матеріалом. Починаючи з форми, взуття, броніка, каски. Найгірше, коли витратним матеріалом стають люди, насправді. Наші бійці, наші солдати, піхота, штурмовики, мехводи, артилеристи, кулеметники. Цю ситуацію можна виправити дронами найбільше. Станом на цей момент один з самих ефективних методів – це є дрони. Тому я вас всіх дружно закликаю донатити на дрони, збирати дрони, купляти дрони, відправляти своїм друзям, родичам, хто на лінії, шукати серед друзів, знайомих, відправляти на фронт в основному, ну, найбільша потреба насправді, це найефективніший спосіб, це є дрони зараз. І розвідувальні, і ударні, і бомбери, також автівки, також старлінки. Ми намагаємося по-різному, ми <clears throat> намагаємося креативно підходити до наших зборів, насправді, чесно кажучи.
Записуємо якісь відоси, деколи жартуємо. Ви розумієте, коли війна для тебе стає буденністю, коли прильот е, черговий, а вже майже ніхто не реагує з твоїх побратимів. З одної сторони, десь воно може страшно, що ніхто не реагує, а з другої сторони, це вже для всіх буденність. І ми в цій буденності також намагаємося жити, жартувати, записувати якісь жартівливі відео для волонтерів. Е, намагаємось десь, ну, піджартувати в тих відео, мається на увазі відеоподяка чи відеозвернення, е, коли ми щось просимо. Е, намагаємося просто креативно до цього підходити, як можемо, як у нас виходить. На жаль, у нас нема таких медіаактивів, як в пані Наталі чи в Першого Західного, тому дякуємо вам, що ви нас запросили. Для нас це честь.
Ми вам, ми вам дякуємо за такий оптимізм у підході до волонтерства, тому що дійсно важливо не втрачати цієї надії і не втрачати мотивації. І зараз донат має стати нашою такою щоденною звичкою, хорошим ритуалом. Дякуємо вам за вашу справу, за те, що ви робите, і обіцяємо долучатися. І з нами на зв'язку був Тарас Покорний, військовий третьої окремої штурмової бригади, позивний «Гіт», автор волонтерського проєкту «Гіт», а також керівниця цього проєкту Наталія Кузьма. Дякуємо.